Вітаю, друзі, на каналі MotoScooterOK. Приїхала анонсована партія скутерів, яка була анонсована приблизно місяць тому. Так що зустрічайте, це Yamaha Aerox дві тисячі двадцять третього року випуску. У всіх можливих кольорах, які можна було пред'явити вашій увазі, я старався, щоб ви могли вибрати, ну, максимально симпатичну, максимально красиву модель саме для вас. І ще що цікаво, у, у кожного свій вибір. О, мені подобається оця модель. Покажи, яка вона красива. Такий красивий е, в кольорах нашого прапора українському Aerox. Е, от, це мій вибір. Я б, мабуть, скоріш за все, візьму собі його на повсякчасне користування. Вражений моделькою. Дизайн, звичайно, і кольорова гамма тут, ну, просто вражає. Можна вибрати, е, кому що подобається. Так, ну що, давайте буду пока-, покажу вам, як виглядає скутер, який приходить запакований з Японії. Тобто заводська упаковка Yamaha Aerox. Складається зі скотча і такого, такої м'якенької цупкої тканини, такої захисної. Щось схоже на поролон, але не поролон. Спеціально залишив один скутер в заводській упаковці, щоб ви розуміли, як, як вони взагалі упаковуються з заводу і як вони виглядають. І останній, це в нас який п'ятий колір, це чорний. Чорний Yamaha Aerox. Всі кольори прописані. Отак виглядає Aerox в чорному кольорі. Оце мені подобається, коли є все, що вам потрібно. Коли у вас є кошти, ви можете собі обрати будь-яку техніку, яка вам подобається, вибрати колір. І, звичайно ж, саме цікаво, коли воно все доступне в нас в Україні, розмитнене. Скотч.
О. Так, дивіться, сидіння також йде в окремому захисному кульочку. А, далі, колір. Давай, Сергійко, я покажу колір. Дивіться, перший колір такий, не знаю, чи передає вам камера. Називається Cyan Go, е, Cyan Solid. Тобто, не знаю, як воно дослівно переводиться. Ці аерокси зроблені в Індонезії. От, номер двигуна і Yamaha Indonesia Motor Company чи Corporation. Е, Yamaha йдуть з ключовим доступом, з ключом. Був попередній N V X, хто дивиться мій канал, е, була Yamaha N V X. Е, практично один в один схожа на Yamaha Aerox, але трошечки оці Aerox дві тисячі двадцять третіх років, вони, звичайно ж, в свіжішому дизайні, з такими бровками красивими. Отже, перший колір Cyan Solid. Отак він виглядає. Cyan Solid. В нього в однаковому кольорі диски, такий яскраво блакитний, не знаю, як його передати. Потім йде от такий Aerox з чорними дисками, сірими чорними вставками. Колір називається Black Metallic. Ну, звичайний чорний з сірими вставками. Хоча я б сказав, що компонування сірого і чорного пластику плюс-мінус однакове. Коротше, чорний. Далі от такий яскравий Рокс на оранжевих колесах. Колір називається Greenish Blue. Greenish Blue. Красивий цей blue, нічого не скажеш. Особливо яскраві колеса в нього. Наклеєчки трошечки інші. От такі більш цікаві, як на мене, без вставок. Мені от такий формат прозорих наклейок більше подобається. От чорний також має право на існування, також красивий, з такими зелененькими вставками, як попередній оцей колір. Тут також інша трошечки наклеєчка. Красиві, красиві, красива техніка.
Доступна на продаж, обмежена кількість. Поспішайте, хто хоче собі придбати. Ціна більш ніж хороша. От. І, звичайно ж, буде детальний відеоогляд конкретно в моєму кольорі. Розкажу, покажу. Познайомимось далі зі скутерами на ходу. Далі в червоному кольорі, звичайно ж, зрозуміло. Красивий червоний колір, чорні диски. Колір називається Red Solid. От так виглядає червоний. І останній красунчик — це колір називається Light, Light Leaf Grey. Е, якийсь листочок. Але мені він нагадує український прапор, синьо-жовті колеса, тим більше єдиний скутер, в якого колеса в різному кольорі, тобто синій, жовтий. Всіх решту вони чорні, два оранжевих, чорні, ну і, звичайно, такі синенькі. Тобто обирайте на ваш смак, всі вони красиві. І, до речі, напишіть, будь ласка, чисто мені цікаво, який би ви собі Aerox, який колір ви б вибрали з оцих п'яти. Я вибрав от синьо-жовтий, він яскравий, красивий і, ну, просто, просто нереально гарна техніка. Особливо мені подобаються оці а, світлодіодні, світлодіодні оці оч-, оченята. Виглядає воно вночі, ну, дуже і дуже симпатично. Так, давайте покажу вам приборку, як вона виглядає. Рідкокристалічний дисплей, датчик бака. Тут у нас оберти, мабуть, показує, годинник є. І отут у нас меню. Можна виставляти trip, trip один, trip B і так далі. Показує заряд акумулятора. Ну, максимально немало інформації. Заводиться він безшумно, тут стоїть магнітний стартер. Давайте я вам його покажу трошечки ближче. Саме головне, оглянемо. Давайте почнемо з сидіння. А то сидіння всі в своїх упаковках. І ми навіть не подивилися, яке воно. О, а воно красиве. Воно виглядає, да? Виглядає дуже цікаво. Красиве сидіння.
Не знаю, чи зручне. Це ми вже зробимо тест-драйв, подивимося, розкажу вам про своє його бачення. Під сидінням дивіться, яка комплектація. Зеркала. Нові зеркала. Далі книга. Книга тут. Почитаєте. От. Він-код тут знаходиться. Номер рами. двадцять третього року випуску. Вся техніка двадцять третього року. От, їм буквально по півроку. Я думаю, це перші, які, які є в Україні шістнадцятого нуль другого двадцять третього року. От така нова красива техніка. Багажник, в принципі, немалий, достатньо глибокий. Тут знаходиться акумулятор. Акумулятори зараз покажу, як, як це все приходить. Далі поворотнички, звичайно, розпакуємо. Поворотнички, як мотоцикл, на резиночки і дуже непогано влаштовані, я вам скажу. Вони навіть коли ви прижимаєте, отут вилазять і можна їх засунути. Тобто поламати, відламати їх буде важко. Так, ідемо далі до червоненького. Покажу вам. Так, один раз назад. Сіт. Сидіння. Відчиняємо. І отак виглядає акумулятор. Підключена, не підключена, ні, ну, не прикручені клеми. А, акумулятор також Yamaha. Ну і та сама комплектація все. Так, ну що, все, будемо відео закінчувати. От така красота. Дуже красива техніка. По дизайну тут нема що сказати. Тільки насолоджуватись залишається. Скутер нереально красивий. І я вам скажу, що я зразу захотів їздити на цій техніці. Не знаю зі сторони практичності, наскільки вона буде практична, але з першого погляду ним хочеться користуватись, на ньому хочеться проїхати. Дивіться, який красивий дизайн, красивий стоп. До речі, От в такому красивому кольорі диски. Гума сто сорок сімдесят чотирнадцять. чотирнадцять колеса. На новій гумі абсолютно. Послухайте роботу. Дуже приємно працює двигун, тихенько. Я думав тринадцять, чесно кажучи, спочатку, а тут чотирнадцять колеса і з нереально такою товстою гарною гумою. Гума стоїть О Р Сі. Два амортизатора. В варіаторну систему не залазив, не покажу вам, ну поки що навіть не цікаво. Якщо комусь дуже цікаво, хтось хоче побачити відео а, стану варіаторів нових, я вам особисто для вас, якщо хтось захоче, напише, я розберу, витрачу час і зніму стан варіаторів, якщо цікаво. Зараз, ну, не сильно хочеться, дуже-дуже багато роботи. От. Кому подобається, обов'язково купуйте, кількість Aeroxів обмежена. І кому більш цікаво е, познайомитись з Yamaha Aerox, очікуйте на детальний огляд, тест-драйв. Прокатаємося, попробуємо, перевіримо, скажу свої враження як, е, скажімо так, досвідченого користувача. Підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. І не забувайте про Telegram канал з асортиментом. Всім дякую.